Вітаємо в ефірі програми «Велосипед та його друзі». Ми поступово завершуємо наш велопрес-клуб, цей творчий веломарафон з літературними сюжетами поступово рухається до своєї кінцевої зупинки в часі, але це не завершення велотворчості, тому що багато сюжетів є і ще будуть, але то вже будуть окремі випуски в окремих темах. І я з задоволенням представляю наших гостей та учасників, і сьогодні ми багато цікавого дізнаємося про друзів велосипеда. Анастасія Кисіль, юна письменниця, також покаже нам свій сюрприз.
Вітаю.
Вітаємо, ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь, наш постійний відеоілюстратор Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо Романа. І з нами сьогодні ведучі молодіжного телебачення Фест-ТВ, це Олександр Васильцов та Іван Скляр.
Вітаємо.
Вітаємо.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. Ну, до Насті таке перше просте запитання. От як сподобався веломарафон, який поступово рухається до фінішу, і які сюрпризи з'явилися в твоєму особистому творчому житті?
Цей марафон мені дуже сподобався, адже я написала цікаву історію про велосипед та ще й маю ілюстрацію. Навіть можу ось показати.
Супер! Так, супер, дуже-дуже радісний велосипед і навіть не самотній, тому що він кудись їде до своєї мети. Зараз ми послухаємо цю історію, будь ласка, дуже цікаво.
Так, називається історія «Самотній велосипед». Сьогодні я розповім історію одного самотнього велосипеда. Цей велосипед жив у Миколаєві. Йому було лише півроку. Він був синьо-червоним і звали його Риц. Риц був дуже самотнім велосипедом. Усі велосипеди мали господарів, але не він. Він їздив сам, але лише уночі. Вдень він ховався від людей. Він дуже полюбив Соборну площу. Він там дуже любив кататися. Одного разу, коли він катався на Соборній площі, він почув, як хтось йде. Він трохи злякався, але швидко поїхав ховатися. Він сховався за величезним деревом. А коли подивився, хто там йшов, він побачив дівчину років 10. Вона йшла дуже сумна, і Рицу стало її шкода. Але він чекав. Але тут дівчина гукнула «Мамо!» і заплакала. Тут Риц не витримав і виїхав до дівчини.
Дівчинка перестала плакати і здивувалась, коли побачила велосипед, що їхав по своїй волі. Риц запитав дівчину: "Ти хто і чому ти плачеш?" Дівчина відповіла: "Мене звати Катя, я загубила маму". Риц підбіг до заплаканої дівчини і сказав: "Сідай на мене, будемо разом шукати її. Але не бійся, не впадеш, але головне тримайся". Риц і Катя їздили та шукали маму дівчини. І ось коли вони проїжджали останнє місце, вони почули крик: "Катя!" Дівчина відразу відгукнулася: "Мама?" Риц поїхав до місця, звідки лунав крик. І тут вони побачили жінку. Вона була дуже знервована і дуже схожа на Катю. Також сині очі, волосся схоже. Катя зіскочила з велосипеда, а Риц не витримав і впав. "Ой, вибач, велосипеде", сказала Катя. "Де ти взяла цей велосипед?" сказала жінка. "Мам, а можна його забрати? Він був дуже самотній на тій площі". "А якщо його господар буде його шукати", відповіла матір дівчини. "Мам, ну будь ласка, а якщо піде дощ?" відповіла Катя. Після довгих вмовлянь матір Каті здалась і погодилася взяти велосипед. Коли Риц потрапив до будинку Каті, йому там дуже сподобалось. Він і Катя каталися кожен день. Ось так самотній велосипед Риц отримав собі господарку.
Супер! Він, по суті, можна сказати, що і не самотній. От маленьке таке уточнення. Ми поєднуємо не лише казкові історії, хоча вони не зовсім казкові, вони базуються на цілком реальних фактах і подіях життя. От Асоціація велосипедистів Києва підготувала дуже багато матеріалів, які ми докладно досліджували в інших сюжетах. Ну, от, наприклад, як навчитись їздити на велосипеді, про вплив на організм підлітків. Знаєте, от мені запам'яталося, ну, такі головні думки, от, наприклад, про психоемоційний стан, що чим більше людина і дитина, і підлітки будуть їздити на велосипеді, тим краще це для м'язів, для емоційного стану. І більше того, навіть є невигадані історії з інших джерел, що такі велопрогулянки, вони сприяють активній творчості. От прикладом тому історія Анастасії Кисілі, яку ми зараз почули в ефірі. І я так вже здогадуюсь, там перше запитання від Романа Маслова, будь ласка.
А про що саме був сюжет?
Угу. Тобто, про що саме, яка його головна думка? Я так зрозумів запитання, дякую.
Головна думка – це те, що самотні велосипеди можуть стати не самотніми, і те, що кататися класно. І я вирішила поєднати ці думки і створити таку казку.
Угу. Дякую. А от чи немає в цьому сюжеті, ну якби така дитяча казка, але, як то кажуть, дитячі казки містять дорослі думки. Чи немає там якогось такого натяку чи спогаду про рідну домівку, про рідне місто? От якось я про це подумав. Що скажеш, Анастасія?
Так, я обрала Миколаїв, адже я там народилася і я Соборну площу також знаю. Отож, я і вирішила трошечки свого дитинства додати, адже я там також каталася на велосипеді.
Угу, суперово. Я колись кілька років тому у своєї троюродної, десь так, якщо не помиляюсь, Ольги, сестрички, був в гостях ми були, і якраз і там і музей кораблебудування, і взагалі таке дуже красиве місто, центральна його частина, дійсно, дійсно так. Ну, дорогі друзі, у нас не просто велосипед, хоча й називається в сюжеті самотнім, але це його історія все одно вона змінюється кардинально, і він все одно знаходить друзів. У нас ще будуть друзі, от сучасні зарубіжні письменники. Ну, а зараз ще одна історія, тепер авторства Леоніда Гапєєва є казка про велосипед та його друзів. Ну, ця казочка така коротенька, вона, як би сказати, зорієнтована на дітей та батьків. Якось народився маленький велосипедик, він ще не знав, як його звати, що йому робити в цьому житті, куди йому їхати, з ким йому дружити. Але одного разу він побачив чудову сонячну погоду. Був вересень місяць, такий, як зараз, і тривало бабине літо. Велосипедик любив теплу сонячну погоду, бо саме в такі дні він міг насолоджуватися життям. Велосипед Шустрик шукає друзів, написав він таке оголошення і розіслав через соціальні мережі. Поки тривала сонячна тиша, ніхто не думав про велопоїздки. Але незабаром до Шустрика під'їхав маленький скейт і сказав: «Мене звати Кай, давай будемо з тобою дружити». «А давай», відповів Шустрик. Так вони і подружилися. Були ще маленькі, молоденькі, професійно їздити вони поки ще не вміли. Та й не мали такої мети, тому що і велик, і скейт були помічниками гарного настрою. На велосипедах та скейтах діти їздили до школи, їздили до магазину за хлібом і просто робили свої прогулянки. Це був класний момент гарного настрою. Ця історія не завершена, бо кожен з нас може стати її продовжувачем та співавтором. Адже Шустрик та Кай тільки нещодавно з'явилися на світ. Вони будуть дорослі, чи будуть технічно вдосконалюватися, а можливо, залишаться такими, як сьогодні, на рівні свого дитинства. Адже чимало дітей також хочуть подружитися з ними, покататися та дружньо поспілкуватися між собою. Тож давайте їм у цьому допоможемо. Ну, тепер ми зробимо таке обговорення. В кого є запитання, будь ласка, ми зараз обговоримо і перейдемо до сучасної зарубіжної літератури про друзів велосипеда. Дуже класні ще сюжети з класними ілюстраціями. Я ще кілька слів скажу про цього автора, про його життєву історію, як він став знаменитим, творчо розкрив себе як особистість. Так, Анастасія, будь ласка.
Так, історія цікава і думаю, я можу спробувати її продовжити, як вони далі подорожували разом у різних містах України. Тому дуже дякую за такий цікавий твір. І далі маю до вас питання.
Так, будь ласка.
Так як ви сказали, що це твір, який писали ви. От у мене є запитання, як у вас з'явилася ідея таке написати?
Ну, спочатку, до того, як з'явилася ідея, в мене з'явився настрій. Ну, просто от такий, скажімо так, емоційний стан, коли от я подивився на дитину, вона полюбляє саме скейт. От, і я згадав про те, що ще є велосипедик від друзів, і якось, ну, через деякий час треба буде його віддати, от, але ми ще не встигли так досконало на ньому поїздити, покататися, трошки так попрактикувалися. А от скейт більше подобається. Я подумав про те, що, ну, в принципі, це такі атрибути життя, і велик, і скейт, вони друзі, друзі дитини, так вони так само логічно є друзями між собою. От, власне, так і виникла ідея, і далі вже після настрою, після ідеї виник сюжет. Отак воно вийшло.
Дуже цікаво.
Так, ну тепер я пропоную перейти до знайомства з іншими друзями. Це не тільки друзі велика. Хочу узагальнено ще сказати, щоб ми не думали, що друзі велосипеда, от велосипед та його друзі, назва нашої програми, то насправді друзями є не лише ті машини, що мають колеса і вміють рухатися, як відомий український письменник, публіцист, журналіст Улас Самчук сказав, така класна цитата: «Колеса мають крутитися». Ну це суперово, от як слоган можна просто його повторювати і згадувати. От. То у велосипеда мають бути друзі, і це ми з вами також, тому що ми є веловболівальниками. Ервін Мозер «Чудові історії на добраніч». От є така цікава книжка, я одну з історій прочитаю саме про летючий пароплав, який незабаром теж може стати другом. Але така коротка історія, знаєте, от колись Ервін Мозер в дитинстві під час свого шкільного життя, ну, отримав, тут така була передмова цікава, отримав не дуже високу оцінку з малювання. Ну і це його якось так ну, емоційно зачепило, що він згодом в дорослому житті став відомим письменником, і не лише письменником, а ще й ілюстратором своїх творів. От Анастасія, як юна письменниця, теж має таку фішку, потенціал два в одному, що вона не тільки створює свої сюжети, текстові твори, а ще й малюнки. Я думаю, що Анастасії не доведеться шукати ілюстратора згодом, а зможе самостійно свої книжки ілюструвати. Є такі сучасні українські письменники, їх небагато, які самі ілюстрації створюють до своїх книжок. От німецький автор Ервін Мозер також, от подивіться на ілюстрацію цього пароплаву. Ось вона. Це також буде другом нашого велосипеда, без сумніву, тому що є в мене інша історія, але вже в іншому сюжеті про велоробота, який, можливо, колись буде літати. Все може бути в житті. Зараз почитаємо історію автор Ервін Мозер. Летючий пароплав. Джонатан Миша був капітаном маленького пароплава, на якому вже 20 років борознив моря. Він перевозив усілякі товари з півночі на південь, із заходу на схід, і знав море як свою лапу. А вже ж, Джонатан Миша любив широке море і навіть у поганому сні не міг собі уявити, що працює кимось іншим, а не моряком.
Але одного дня він захворів на морську хворобу. Джонатану стало дуже погано, хоча хитавиця на морі була посередня. Він блював тричі на день і почувався геть, геть недобре. За наступні дні, навіть тижні, хвороба не відступила, тож Джонатану довелося повернутися в рідний порт. Варто було йому стати на землю, як морська хвороба зникла. Але яке нещастя для капітана, адже він так любив море. Він об'їздив усіх лікарів, але ніхто не міг зарадити. Від морської хвороби не було засобів. Джонатану Миші, хай він, як він сердився, треба було або вивчати нову професію на суші, або йти на пенсію. Одного дня Джонатан побачив, як на лузі на краю міста хтось запускав повітряну кулю. І раптом йому сяйнула ідея, як він зможе ходити морем попри свою морську хворобу. Джонатан придбав велику довгасту повітряну кулю, яку прив'язав мотузками до корабля. Тепер гаряча пара з парової машини надходила по шлангу в кулю, і корабель піднявся в повітря. На носі Джонатан наказав встановити пропелер, щоб керувати польотом летючого пароплава. Усе спрацювало бездоганно. Відтоді капітан Джонатан літав через море. Коли він почувався особливо добре, то випускав з кулі гаряче повітря, щоб корабель занурився у воду. А коли морська хвороба знову посилювалася, він просто піднімав корабель у повітря.
Ось така історія, автор Ервін Мозер, чудові історії на добраніч. Насправді такі фантастичні твори мають в собі такі цікаві ідеї, тому що фантазії, вони, я би сказав так, не є такими абстрактними. Вони ґрунтуються на якихось життєвих спостереженнях. От, Анастасія, як ти думаєш, чому цей герой сюжету Джонатан Миша вирішив от створити такий летючий пароплав?
Напевно, через те, що пароплави вони там лише на воді, а в головного героя в нього була морська хвороба. Отож він вирішив цю проблему як літаючий пароплав.
Дійсно, дійсно саме так. І мало того, ось яка тут технологія, яку він дійсно придумав. Ця історія якраз є яскравим прикладом мотивації. Мотивації долати життєві перешкоди і робити це цікаво, творчо, креативно. От саме тому ми шукаємо і знаходимо друзів для велосипеда, для того, щоб тема здорового способу життя, вона не замикалася лише на велосипеді, як такому транспортному засобі. Тому що насправді велопрогулянки, і ми вже про це говорили, вони покращують психоемоційний стан, і головне, вони змінюють світогляд. От коли ми змінюємо власний світогляд, власне ставлення до життя, до себе, до оточуючих, то знайти відповідну інформацію, чи знайти якусь технологію, чи опанувати ту технологію, то вже другорядна справа. Головне – це наш емоційний такий настрій і наше ставлення. От, це те, що спонукає до творчості. Ну, як от автор Ервін Мозер колись оцінку шкільну отримав не дуже високу за предмет малювання, і його це так підштовхнуло, ну як це? От вчителі його недооцінювали. Цивілізована Європа, але там теж не все так ідеально виходить. От, і прикладом тому його, як він став відомим письменником, і оці ілюстрації також власні, авторські. От як, Анастасія, ти гадаєш, історія з летючим пароплавом, Як це може спонукати дітей, які в дитинстві, в своєму такому шкільному віці якісь проблеми мають, ну не те, що проблеми, якісь такі ситуації, коли там чи друзі, чи однолітки, чи вчителі якось там недооцінюють їхній потенціал, якісь шкільні оцінки не дуже гарні. Ну от дитина може або замкнутися в собі, і якісь, не дай Боже, комплекси будуть виникати, або навпаки, от щось так підштовхне, і дитина почне створювати сюжети, або якусь сферу творчості для себе відкриє, а через роки стане знаменитою творчою особистостю. От що ти з цього приводу думаєш?
Я думаю, що якщо дитина думає, ну, наприклад, ну, покажу я їм, ну, тоді вона має дуже багато шансів, ну, якщо вона готова розвивати, вона може стати дуже добре робити, наприклад, як він малювання. І от думаю, наприклад, якщо дуже погано в математиці, то якщо це розвивати, то можна стати ну, хто там, ну, космонавтами, або хто щось придумає, якийсь, наприклад, той самий велосипед, ну, там, додумувати ще щось.
Угу.
От думаю, що якщо є цікавість це розвивати, то є всі шанси.
Угу, чудово. Знову таки про велосипед та його друзів. Повернімося до нашого першого головного герою, це велосипед, дійсно так. А от уявімо таку ситуацію цілком реальну. Про це є, до речі, таке пізнавальне відео на відкритому ресурсі Асоціації велосипедистів Києва. От банальна життєва ситуація. Ми за кермом. Мобілка телефонує, дзвінок. Що нам робити? Відповідати, може, там щось дуже таке важливе, а може й ні. Чи доїхати до кінцевої зупинки, а потім що робити, от як ти гадаєш?
Ну, якщо це можливо, то з'їхати, наприклад, з дороги, якщо на дорозі їхати, зупинитися та подивитися, хто дзвонить. Наприклад, якщо це мама і там каже, там, ти запізнюєшся на урок, а ти їдеш до друзів, то, звичайно, їхати просто далі і потім лише дізнатися про те, ну, не дуже добре. Тож я думаю, що краще ну, виїхати на безпечне місце, зупинитися і дивитися, хто тобі дзвонить. Але відразу, наприклад, от їдеш і якось там руку намагаєшся дістати телефон, то це неправильно, потрібно зупинитися.
Угу. Абсолютно вірно. Ми про це говорили. Дійсно, є прості і дуже важливі правила безпеки. А чи можна ту мобілку вважати другом велосипеда, от в такій ситуації, про яку ми зараз говоримо? От людина за кермом, дитина за кермом велосипеда, і дзвонить та мобілка. Чи є вона другом, чи ні? Як вважати?
Ну, можна вважати добре, ну, я думаю, що добре, адже ну, наприклад, якщо тобі хтось дзвонить терміново, то це дуже добре, коли ти їздиш з телефоном, адже, ну, так ти не доїдеш кудись далі і так зможеш швидше повернутися, наприклад. Але може бути ворогом, якщо там просто спам який, наприклад, чи хочете ви заповнити анкету для нашої там фірми, ну, щось таке. Ну, тоді, звичайно, це не дуже приємно, коли тебе зупинили з цієї причини.
Угу. Дійсно, цікаві спостереження. Нам часто телефонують на мобільні, от зараз теж робот якийсь там комунальних служб і так далі. От вони, оці роботи, постійно роблять такі дзвінки на мобілки, і коли на велосипеді так під час руханки <laughs> відбувається, під час велопоїздки, це не дуже добре. Ще в якості відповіді, така альтернативна відповідь може бути. Зараз Анастасія її продемонструє. Це книжка «Конституція для всіх», і великих, і малих.
Так, звичайно, ось вона.
Так. І там є 34 стаття.
Прочитаю. Так, 34 стаття. Власну думку і своє слово виражати можуть всі. У книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватися з ким завгодно і про все. Але можна і промовчати. Іноді згадай про це.
Угу. Дякую. Ну, я думаю, що немає сумнівів, і тут не варто обговорювати. Думаю, що всі погодяться, що книжки також є другом велосипеда. От і ця книжка, і покажи книжку «Конституція для всіх». Та книжка, яка теж є другом і велосипеда, і другом нас як веловболівальників. От зараз ми глянемо на обкладинку цієї книжки. Зараз Анастасія нам книжку цю покаже, «Конституція для всіх». От, видавництво Холодкевича Тундрайв. Ми дякуємо їм за такі книжкові подарунки учасникам наших фестивалів та ефірів популяризації читання. Ну, наостанок наші побажання до всіх нас, не тільки до велосипеда, а от до друзів, щоб всі ми і велосипед, і різні самокати, скейти, і всякі інші колісні прилади, колісні транспортні засоби, щоб вони стали друзями, але ж про людину варто не забувати. Анастасія, які будуть твої побажання на тему велосипеда та друзів?
Я бажаю, щоб, ну, це для людей зараз, щоб у кожної там дівчини чи хлопця був велосипед та друзі, які також люблять кататися, щоб можна було кататися разом. А для велосипедів, щоб вони завжди знаходили своїх господарів та друзів.
Угу. Дякую. Ну і не забуваємо, що за велосипедом треба нормально, осмислено доглядати. Там є прості поради, знову таки ресурс, от є курс «Як стати веломентором». От, наприклад, після велопоїздок треба не полінуватися, буквально кілька хвилин часу на це знайти, взяти, зробити просте вологе протирання ганчірочкою, потім сухою вологою ганчірочкою, потім сухою взяти, протерти. От це як ми за взуттям своїм слідкуємо, щоб ходити в чистому взутті. Так само і за велосипедом маємо слідкувати, щоб він виглядав охайно. І немає значення, скільки йому буде років. Навіть багаторічний такий велосипед-дідусь буде виглядати доволі молодим, якщо за ним вчасно, як то кажуть, дбати, протирати, прибирати, от все це робити. Отож, бажаємо всім нам подружитися між собою, з нашими велосипедами і з іншими засобами транспортними, тому що кожна людина і дитина має свої вподобання. От. А велосипед може стати таким одним з головних героїв, який подружить між собою і скейти, і всякі інші технічні засоби. От. Ну і, звичайно ж, книжки нам в цьому також допоможуть. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.